У Житомирському ліцеї номер 10 побудують модульне укриття. З 1 вересня учні та вчителі у випадку повітряної тривоги переховуватимуться в укритті дитячого садка на відстані у 500 метрів. З 1 вересня запроваджується новий церковний календар.
Різдво Пресвятої Богородиці було 21 вересня, тепер ми святкуємо 8. 27-го Воздвиження, тепер ми святкуємо 14-го. Покрова Пресвятої Богородиці 14 жовтня, зараз ми святкуємо 1-го. Святителя Миколая 19 грудня, тепер 6-го. І Різдво раніше ми проводили богослужіння і 25 грудня, і потім 7-го. Зараз ми святкуємо тільки 25 грудня.
Учні ліцею номер 31 показали житомирянам, як надавати домедичну допомогу.
Модульне укриття для учнів 10-го ліцею Житомира планують побудувати на території закладу. Про це Суспільному розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Наразі діти із ліцею користуватимуться сховищем 27-го дитячого садку, яке знаходиться за 500 метрів, і щоб до нього потрапити, необхідно перейти 6 смуг Київського шосе.
Київське шосе – це точно не найкраща така транспортна артерія для того, щоб під час тривоги переводити дітей, особливо перші класи. Тому на сьогодні стоїть задача забезпечити хоча б на 100-150 місць, щоб хоча б початкова школа у нас була забезпечена на території чи біля території 10-ї школи укриттям.
25 мільйонів гривень вже виділили на закупівлю модульних укриттів для міста. З цієї суми планують профінансувати і укриття для 10-го ліцею, каже Сергій Сухомлин. Лишилось, за його словами, розв'язати питання підтоплення території ліцею.
Дуже високий рівень ґрунтових вод по 10-й школі. Там навіть от дощ пройшов невеликий, вже територія школи підтоплена. Сьогодні йде відпрацювання з ДСНС. Якщо у нас все виходить по 10-й школі, такі самі по іншим гімназіям, школам будемо ставити.
Нагадаємо, що комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року, постановила, що Житомирський ліцей номер 10 не готовий до навчання. Причиною цього стали зауваження до санітарно-гігієнічного стану, енергобезпеки, охорони праці та пожежної безпеки ліцею. Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
1 вересня запроваджується новий церковний календар. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Житомира Богдан Бойко каже, що з 1 вересня більшість християн почнуть відзначати релігійні свята за новоюліанським календарем.
Днів, через 165 днів, коли порахували, що там не вистачає декілька секунд. І якраз от професор вирахував і прийняв рішення, що буде новоюліанський календар. Що це означає практично? Сьогодні у нас в нашій церкві з 1 вересня ми будемо святкувати свята Так як ви сказали, правильно, нерухомі. Різдво Пресвятої Богородиці було 21 вересня, тепер ми святкуємо 8. 27-го Воздвиження, тепер ми святкуємо 14-го. Покрова Пресвятої Богородиці 14 жовтня, зараз ми святкуємо 1-го. Святителя Миколая 19 грудня, тепер 6-го. І Різдво раніше ми проводили богослужіння і 25 грудня, і потім 7-го. Зараз ми святкуємо тільки 25 грудня.
Початок посту, Великдень, Вознесіння, Трійця. Інші свята, дати яких визначаються за місячним календарем, святкуватимуть, як і раніше, каже Богдан Бойко.
Тобто Пасха. Пасха буде святкуватися в Православній церкві України так, як в юліанському календарі. Тобто, як було, і всі свята, які зв'язані з нею, будуть святкуватися так, як в юліанському календарі. Що це важливо? Важливо, що вся спільнота християнська святкує в один день.
Ми запитали житомирян, як вони ставляться до переходу на новий церковний календар.
Я до цього ставлюсь нормально. Потрібен час, щоб адаптуватись, тому що звикли до одного устрою. Можливо, знаєте, будуть старий календар святкувати, як традиція, тому що у нас багато вже традиційно з цим пов'язано і свята, обряди, знаєте, якісь, можливо, старі такі язичницькі, вони більше себе проявлять <laughs> моменти. Ну, я добре до цього ставлюсь.
Ну, мені здається, що це вірне рішення. Це потрібно так в світі, всі так відзначають, тому чому ми повинні жити по якимсь уставам наших в лапках гарних сусідів. Це їхній вибір, хай вони хоч головою там б'ються в двері. Я гадаю, що це вірне рішення. Мабуть, що різниця в тому, що, як ви кажете, наш новий календар, це є більш, більш вірний, це той календар, за яким відзначають свята у світі.
Святкували постійно 7 січня. І баба моя, і прабаба, і прапрабаба всі святкували 7 січня. А 25 грудня святкують поляки. Я не поляк, я українець, я должен святкувати Різдво 7 січня.
Отак і будемо святкувати. Отак як зміщується, так і будемо святкувати. Ми не проти. Ми на європейський стандарт переходимо. Так і повинно бути, щоб ми були всі Однаково святкували, однаково сумували, а то одні плачуть, другі скачуть. Якось воно негарно виходить. Потихеньку перейдемо. Нам важче, нашим батькам ще важче, їхнім батькам ще важче, але час нас розсудить. Я так думаю. А молодь, вона швидко перестраюється, і ми їм допоможемо.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
30 серпня господарський суд Житомирської області ухвалив рішення передати у власність держави палац Терещенків у селищі Червоне. Рішення оголосила суддя господарського суду Оксана Прядко.
Задоволено позов прокурора про витребування так званого палацу Терещенків з приватної в державну власність. Тобто, на мою думку, <laughs> справедливість все-таки торжествує. Ну, це рішення, ну, скажімо так, якщо відповідач не буде оскаржувати, воно в свій термін, ну, вступить.
Рішення абсолютно незаконне, не нормами і чим би суд не обґрунтовував, це я мову відверто кажучи, це просто події сьогодення, що пов'язано з Українською православною церквою. Більше я нічого не можу сказати. Абсолютно незаконне рішення.
Нагадаємо, що палац Терещенків перебував у власності Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Тетяна Дукач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
13 дітей, які виховуються у будинках сімейного типу, завершили навчання в освітньому проєкті «Незламні постаті Житомирщини». Павло Весельський, учасник проєкту, каже, що здобуті знання використовуватиме для підготовки до іспитів в агроколеджі, де він навчається.
Я отримав багато емоцій, багато узнав, підготовив себе до навчань і дуже сподобалося.
Мета проєкту – розповісти дітям у ігровій та інтерактивній формі про відомих письменників, композиторів, музикантів та інших діячів культури, котрі жили чи працювали на Житомирщині. Навчання відбувалося у форматі офлайн, щоб школярі могли не лише заповнити прогалини в знаннях, а й розвинути навички спілкування, розповідає Дмитро Ткачук.
Ми хотіли, щоб вони вживу поспілкувалися, вживу донести їм цей матеріал цікавий про Україну. І також, окрім того, що проводити певні лекції інтерактивні, ми ще включили сюди методи ігротек. Тобто через вікторини, через настільну гру діти могли цікаво провести час, повторити навчальний матеріал.
Волонтерський проєкт «Незламні постаті Житомирщини» розробляв молодіжно-інтеграційний центр спільно із міською службою у справах дітей. Ярослав Весельський, спеціаліст цієї служби, говорить, що освітні проекти для дітей сімейних форм виховання є важливими.
Власне, для таких дітей це досить такий важливий захід, тому що, власне, вони ведуть деякі з них підготовку до випускних іспитів, хтось веде підготовку просто до іспитів шкільних і готується до навчального року. І таким чином було вирішено покращити їхні знання саме через цікаві заняття і цікаві ігри в рамках таких от інтерактивної такої програми.
За словами Ярослава Весельського, у подальшому такі освітні проєкти проводитимуть і надалі. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
На щорічній серпневій конференції освітян Житомира старшокласники ліцею номер 31 показували жителям міста, як надавати першу медичну допомогу в екстремальних ситуаціях, як зробити штучне дихання, непрямий масаж серця, зупинити кровотечу та накласти різноманітні пов'язки, дізнаються на уроці «Захист України, захист вітчизни» в 10-11 класах.
Я сам по собі чоловік, який, ну, людина, яка готова допомогти потерпілому. Ось, і я вважаю, що знання, які я отримав на цьому уроці, можуть допомогти повністю кожному, тому що все може статися на вулиці, і потрібно знати, як діяти в різних ситуаціях. Ось.
Ви впевнені в собі, що ви не розгубитесь?
Так, впевнений. Головне просто вірити в себе і вірити в те, що все можна зробити.
Рената Конова, учениця 11 класу, говорить, що цей предмет один з найважливіших як для юнаків, так і для дівчат.
Час зовсім не, ну, усе зовсім не передбачувано. Ми не знаємо, що станеться за годину, за хвилину. Повітряна тривога, ракетні удари, обстріли і так далі. Тому кожен має володіти хоча б базовими знаннями, як себе поводити у тій чи іншій ситуації, і надавати домедичну допомогу.
Сергій Савчук, вчитель предмета захист України, захист вітчизни, каже, що ці навички можуть врятувати життя, тому ними повинні володіти всі.
Актуальніше за це зараз, здається, немає нічого. Щодня чуємо новини, дивимося, там прилетіло, там вибухнуло, там поранені, там постраждалі. Вибачте, медики не завжди можуть вчасно приїхати. А зберегти життя потерпілого, так що він дожив до прибуття медиків, це повинні вміти всі.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Дякую Збройним силам України за кожен новий ранок. Бажаю, щоб саме наше покоління українців стало тим, яке раз і назавжди зруйнує російську імперію зла. Наша перемога – це не лише перемога України, це перемога всього цивілізованого світу.